Нашому.
Слава Господу!
Той, який хранив, благословляв, провадив нас і дав цей чудовий день, де ми в мирі зібралися перед лицем нашого Господа, де разом ми можемо чути Слово Боже, разом можемо славити Його в псалмах, віршах, в серцях своїх, то, що Він є наш Господь, і Він нас знайшов, оправдав, омив і дав вкусити, який Він благий, який є великий Він, і яка його є велич, а саме головне, дав нам живе надію, уповання жити вічно з Господом. Бо для того Він прийшов на цю землю, пострадав, щоб многих іскупити в своїй крові і дати нам життя вічне.
Да,
Слава Йому за то.
Алілуя! Слава Господу!
І коли Христос був на землі, Він сказав про свій другий прихід, дав ознаки свого приходу, і учні вже, якби прийнявши це слово, чекали його і думали, що от цей прихід, так, він вже має бути незабаром. І ми бачимо, як в посланні даже говориться, що прихід близький його, останній час. Павло постійно так домовляє, говорить. І люди були готові, вони бачимо, якби, перша церква, вона продавала свої маєтки, вони всі гуртувалися, були разом, чекали то, що Господь прийде, і ми бачимо, вони мали велику силу в тому, що вони оце гуртувалися і цю мали надію на Господа, вони відкидали все суєтне, все це земне. Ми бачимо, з якими великими чудесами і яка велика сила була. Написано, що інші боялися пристати до них навіть через те, що там діє Дух Святий. І ми бачимо ті учні, не учні, а перші, які люди приходили, це Ананій Сафіра, наприклад, вони також продали і якби хотіли обманути, хотіли половину притаїти, але не в тому смисл, що вони не хотіли все віддати. Це їхнє майно, вони мали вправі дати, скільки їм хотілося, але вони брехнею сказали, от за таку ціну ми продали. І вони впали, як чоловік, так і жінка замертво. Ми бачимо, і великий страх напав через те, що вони розуміли, що там присутній Господь, там Дух Святий присутній, і там дія Божа є. Так само ми бачимо, ця дія, вона проявлялася не тільки, що в страсі був цей народ, а в тому, що велика благодать діяла на ісцілення, на оздоровлення.
Амінь.
Ті, які були хромі від народження, вони скакали, вони ставали здоровими, ті, які також були сліпі від народження, прозрівали, мертві воскресали. Це все діяв Господь. І Він сказав, я вчора, сьогодні і навіки тот же. Він не міняється, і сила його не міняється.
Алілуя!
Але важливо, щоб ми прийняли те вчення, яке нам преподав Господь. І ті послідовники, апостоли, які прийняли від нього це вчення, Де Павло також пише, від самого Господа прийняв, і він навчає, що він прийняв від Господа, яка то наука була, що він передає і іншим, і каже, навчи спосібних передати іншим, щоб вони передали далі поколінням. Але ми бачимо до останнього часу, що буде? Христос каже, прийду лі, найду лі віру на землі. Це важно через те, що сохранити оту віру євангельську, передану однажды святим, це дуже важно. Сохранити все так, як воно є, от ми знаємо фальшиві гроші, а є настоящі. На них є голограми, там, піктограми і всі ознаки, по яких ми можемо оприділити фальшиве від оригіналу. От іменно ця євангельська віра, однажды передана святим, це є оригінал. А потім люди додають щось своє. Сатана прельщає людей зробити так чи іначе, і ми бачимо, виходить, фальшивка. Але люди, ті, які йдуть на ці обман духів обольстительних, не розпізнають або й не хочуть розпізнавати, де є істина, а де є обман. Христос сказав, я є правда, дорога і життя. І все, що ми робимо, трапляються всякі, ми живемо у такий час, ми бачимо, який ми час живемо, є свобода, є достаток. Батьки наші не мали того, але все те, що торкається нашого ходження, воно повинно бути зважено, звірено з Господом. Нічого це земне, воно не повинно нас відвести від істини, від чистоти і святості. Як сьогодні було нагадано, що святий хай ще освящається. В чому це може бути освячення? Господь сказав, будьте святі, бо я святий. Ми бачимо, що коли люди живуть по плоті, то святість удаляється. Коли вони живуть по духу, вони ще прагнуть бути ближче, по духовному жити. І так запало це свідчення, де брат Степа говорив, дійсно, коли покаявся, коли розумів, що всяка неправда є гріх, і навіть то, що він не робив, але він розумів, що йому принесли оці мішки, де там було більше зерна, що варто було піти поговорити з тим кіборником, чи як там, щоб совість не судила одним словом. Ми бачимо, наскільки це тонко, коли вже ти на якийсь духовний рівень піднімаєшся, і ти освячуєшся, ти бачиш по тому мілкому, що тобі треба щось поправити.
Алілуя.
А коли духовні очі закриті, ти можеш гребсти лопатою і казати, це є нормально. І не зауважити то, що воно є нечистиве. А сказав Господь, не прикасайся ні до чого нечисте, і я прийму вас.
Амінь.
І багато таких християнинів, які не можуть розпізнавати, якби младенцями оставаються і роки своїми руками, вони не можуть освячуватись. Оце Сім'я, яке посіяно було Господом, це слово, воно не приносить плоду і переважає більше плоть, ніж духовне. І тому, як важно, дійсно, ми є почва, наше серце є почва, де лукавість хоче насіяти, і Господь сіє своє слово. І нам так часто приходиться прополку робити в своєму серці, так як на тому огородині. Ми бачимо, сходить якась хопта, і її треба викоріняти. Так само і нам, тому і написано, святий буде освячувати ще. Він буде бажати мати спілкування ще ближче з Господом. І я знов-таки споминаю свідчення Дмитрія Безпалова, коли він говорив, що була молитва, і так Господь побудив, каже, молитися, хто хоче помолитися за освячення, хто хоче бути ближче з Господом, будь ласка, вийдіть допереду, ми помолимося. І каже, вийшло пару чоловік, там стали, і молитися, він подивився на свій зал, і так скорбно стало, заскорбів і каже: браті і сестри, хіба ми так вже близько з Богом, що наша відстань вже нема куди скорочувати? Хіба ми не хотіли б ще бути ближче з Господом? Каже, близько з Господом – це коли ти чуєш, як серце Господа стукає, як Іоанн був на груді, там вже ближче не було куди. Але ми, каже, в такому стані, в такому положенні. І почав кожен облічатися дійсно, що байдужі є до того, щоб освячуватись, байдужі є до того, щоб свою відстань скорочувати з Господом, щоб вона була найкоротшою, щоб дійсно можна було чути, як Господь пошепки говорить, а ти чуєш, ти покірний тому голосу. Оце є близькість, і хай Господь благословить нас, дасть нам оцю ревність, щоб ми шукали Господа ближче і ближче. І я зачитаю слово, це буде послання до Іоанна, перше послання до Іоанна, з розділу першого, з 18-го віршика і нижче. Послання Іоанна, не до Іоанна, а Іоанна. Діти, остання ця година, і як ви чули, що прийде Антихрист, і тепер з'явилось багато антихристів. З цього ми і пізнаємо, що остання година настала. Вони вийшли від нас, але не були наші. Бо якби вони були наші, то залишилися б з нами. Але вони вийшли, і через те виявилось, що не всі наші. Ви ж маєте помазання від святого і знаєте все. Я написав вам не тому, що ви не знаєте істини, але тому, що ви знаєте її, і що всяка неправда не від істини. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це Антихрист, що зрікається Отця і Сина. Кожен, хто зрікається Сина, не має і Отця, а хто сповідує Сина, має і Отця. Отже, що ви чули від початку, то нехай перебуває у вас. Якщо перебуватиме у вас те, що ви чули від початку, то і ви перебуватимете в Сині і в Отці. Обітниця ж, яку Він дав нам, є життя вічне.
Це я написав вам про тих, що вводять вас в обману. Втім, помазання, яке ви одержали від нього, у вас перебуває, і ви не маєте потреби, щоб хтось вчив вас. Але що саме це помазання вчить вас усьому, і воно істинне і нехибне, то чого воно навчить вас, у тому перебувайте. Отже, діти, перебувайте в ньому, щоб коли він явиться, мали ви дерзновення і не осоромилися перед ним у пришесті його. Коли ви знаєте, що він праведник, то зрозумійте і те, що кожен, хто творить правду, від нього народився.
Амінь. Слава Богу.
Це слово стосується, каже, останньої години, останнього часу. І ми живемо в цьому часі. І таке слово, каже Йоанн, каже, багато антихристів є, з'явилося. Що це слово саме означає антихрист? Це протилежність Христу. Ми бачимо, каже, написано, хто відрікається, зрікається сина, той зрікається і Отця. А хто ісповідує сина, той має сина і Отця. Як це зрікатися? Ми можемо думати, є такі вчення, де відкидають сина як творця, що він є ангел, і йому не можна поклонятися. Це одно. Це, звісно, є єресь. Але ми можемо зрікатися і сина, тому що він в його науці, що він навчав. Ми бачимо, як він навчав. Він навчав жити не по плоті, а по духу. І якщо ми починаємо духом, але закінчуємо плоттю, ми зрікаємося сина. Ми зрікаємо його учення. Хто перебуває в мені, перебуває в слові. Тобто, хто перебуває в слові моєму, той перебуває в мені, Ісус сказав. І це є послідовність. Ми бачимо останній час. Ми бачимо, як наші батьки служили Господу, як їх помазання оце вело. Каже, вам не треба, щоб хтось вчив вас, але помазання, яке у вас перебуває, самих вас учить. Це саме ми можемо взяти і свідчення нашого брата Стьопи, як він свідкував оце помазання, оця совість, яку дав Бог, вона судить, вона до нас говорить. І ми розуміємо, що Бог хоче в мене, щоб я щось зробив. Ми бачимо, всякі обставини були в житті, трудні времена були, і я собі зауважував ці свідчення, які вони є дорогоцінні, коли ти чуєш, як стояли в вірі наші батьки, наші послідовники. Я слухав свідчення щось ще раніше, але воно так прийшло на пам'ять, коли він був призваний в армію, це післявоєнні часи, по-моєму, і його заставляли взяти присягу, взяти зброю в руки. Він сказав, я не можу цього робити, я служу Господу, я призваний спасати, не вбивати. І я не можу давати обітницю вже іншому, як я дав обітницю Господу моєму. І його там, Кожен раз виводили, кожен раз з ним бесідували, там тортури робили, що не робили, і він відказувався. Ну і вже останній раз той, хто він там був, той бесідував з ним, там замполіт, хто він, поставив його перед собою. Ти знаєш, що ти по закону є, ну, якби я маю владу над тобою, і ти нарушаєш закон, і от тут лежить револьвер, і я можу зараз тебе просто застрелити, бо ти відказуєшся захищати батьківщину і проче, проче там. Ну, і він говорив, і той сказав: ні, я не буду. Він взяв просто той револьвер і вистрілив в нього, пробив йому легкий, він впав. Каже, я сознання не потеряв, але бачив, що кров хлеще з мене. От, і прийшли, там його забрали. Навіть не наказували йому поміч, і він там був в камері закритий, молився до Господа. Ну і його судили, він дав Бог, щоб він укреп. Осудили, посадили його в тюрму. І так прийшло время, що він молився до Бога і не розумів, за що і як. Але що він далі розказує, що як повернулося це все. Повернулося все, що в камеру заходить одного дня, той самий, що в нього стріляв, і він зразу чує голос: «О, це твій убійця, о, це кого стріляв». Каже, тобі нічого не треба робити, ти тільки скажи сокамерникам, хто він є, і його просто роздеруть на часті оці зеки, які, що то є, хто він є. І він чує другий голос: ні, ти повинен свого ворога нагодувати, ти повинен поступити, покрити зло любов'ю, ти повинен отримати таку перемогу, тільки любов'ю. І він знав, що той прийшов, десь його там закрили в СИЗО, довго його не кормили, він голодний, і на нього ще пайка не було, він прийшов, і той його зразу ж впізнав, злякався, і він поняв, що йому тут кінець. І він йому, получивши свою їжу, віддає ту їжу, він взяв ту їжу, руки трусяться, ложкою калатає по миску, і сльози котяться на щіках. І каже, за що ти зі мною так поступаєш? А він каже, так мене Господь вчив, я вірю в Господа. І він потім відкрився йому, каже, мене совість моя судила постійно, що я вистрілив тебе, бо коли в дитинстві я ще навчався, і мама завжди говорила мені, синку, не роби нікому зла, поступай з людьми, так як хотіли з тобою поступати. І мені ці, каже, ці слова завжди звучали в моїх ушах. Каже, я не знаю, яка його далі доля, але він каже, так Бог повернув, що він десь там провинився, і його так само осудили, і там мало бути якесь осудження, навіть на розстріл його. Але каже, що молися до Господа, проси в нього прощення, я тебе прощаю, хай тебе Господь простить, щоб тобі Господь дарував життя вічне. І я собі зауважив, які це є для нас приклади йти по слідах Христа і це помазання, яке дав Христос, що воно, коли ми чуємо голос Божий, ми поступили правильно, не по своєму розсудку, по своєму плоті. Ми бачимо, скільки зараз в світі зла, як люди зненавидили один одним, скільки навіть і християн носить зло, непрощення, як воздають Бачимо таким злом за зло, за те, що сьогодні ми бачимо, свершається навколо нас, немає миру, війна, лється кров, але як мало ті, які можуть мати перемогу не зброєю, не злом, а добром, щоб перемогти, стати в правильне положення, правильну позицію. Останній цей час, каже, багато антихристів появилося. Ми бачимо, багато сьогодні відійшло від істини, і каже, вони відійшли від нас. Ми бачимо, які сьогодні церкви, як сьогодні служать плоттю, а не духом, як сьогодні радіють плоттю, а не духом. Ми бачимо, що це, не назвеш християнством даже, це просто лукавий викрадає, і вони відходять, ці люди, від істини. Але прийде Христос, і Він каже, чи я знайду віру, чи знайду ту істинну церкву, за яку я страждав і проливав кров'ю, чи вона пішла по моїх стопах, чи вона також страждає за істину, як страждав я. Оце є то, що навчає нас Євангелія. Це те, що навчає Євангелія сохранити правду до кінця і не піти на уловки Антихриста. Ми бачимо, хто нас буде обманювати. До нас не прийде із світу якийсь чужий, а це, каже, із самої церкви поставлені ті, які відійдуть, ті, які почнуть уводити тих овечок, прельщати, навчати неправильно, поступати так, як цей світ диктує, підстроюватись під нього, щоб бути на висоті, на славі якійсь, а наоборот не втрачати того, що хтось може принижувати, хтось може дивитися неправильно, бо ти говориш не так, як світ хотів би чути. Хай Господь благословить нас, хай Господь благословить служителів, пастирів, які поставлені по церквах, щоб дійсно Господь діяв через кожного із нас, щоб істина у нас сохранилася, і те, що ми чули від початку, щоб ми зберегли. Хай Бог нас дасть на це нам віру живу, щоб ми зустріли Господа, і як написано, щоб ми не посоромилися в день пришествия Його. Богу нашому хай за все буде слава повіки. Амінь.